Сьогодні історія про людину, яка ще нещодавно контролювала мільярди з херсонського бюджету, а нині засуджена за ухилення від служби. Людину, яка вирішила через контроль над херсонськими лікарями підлікуватись, щоб не потрапити під мобілізацію. Мова про колишнього радника начальника Херсонської ОВА Вадима Глушка, який під час мобілізації вирішив оформити собі фейковий лікарняний, просто щоб отримати відсрочку від служби. Для цього він звернувся до директора Херсонської лікарні імені Лучанського Андрія Фідотова. І там знайшлись люди, готові допомогти. Завідувачка неврологічного відділення провела первинний огляд і внесла до медичної картки неправдиві відомості, нібито Глушко госпіталізований і проходить стаціонарне лікування. Хоча після огляду він просто вийшов з лікарні. Далі ще цікавіше. Медики продовжували оновлювати цю липову картку і склали висновок про лікування, якого насправді ніколи не було. Саме цей папірець Глушко передав військовій лікарській комісії, щоб отримати довідку про тимчасову непридатність і відсрочку від призову. На цьому Глушка спіймали працівники СБУ, коли нарешті десь зверху пролунала команда рвати команду Мрочка і його самого. Слідство тривало блискавично швидко, і за кілька місяців справа пішла до суду. Загрожувало до 5 років ув'язнення за підробку документів і ухилення від призову. Але фінал історії вийшов зовсім не такий.